Всім привіт! Ви на каналі Karolina na K. І сьогодні в нас розпаковка. Тож давайте обирати. Перший буде з Аврори чи з Єви. Так, ну давайте з Аврори. Перше, це ось таке ось літо. Я вирішила попробувати, я ніколи таке не пробувала. Ось це коштувало, як я правильно пам'ятаю, 11 гривень. Трішки пізніше спробуємо. Можливо, в наступному відео спробуємо. Ось такий він. Я обрала з полуницею. Ну, було ще з ананасом або з апельсином. Ну, найкращий варіант був брати з полуницею. Можливо, ви мене трохи погано чуєте, в мене поки що немає ще мікрофона. Я дуже собі хочу мікрофона. Так що ну, буду постаратися чим побільше знімати для вас. А потім, можливо, купимо і мікрофона спеціального і нормальну камеру. Це саме головне. Я відходила, тому нічого такого, якщо я зупинила, мене просто позвали. Дивіться, ну, мені обов'язково потрібно купити мікрофон, тому що коли я слухаю свої відео, мене погано трішки чути. І також камера. В мене є камера Sony. Я не пам'ятаю, яка модель, але вона реально класна. Але в чому прикол? В тому, що вона трішки підзастаріла, і в неї поганий акумулятор, і дуже погана сама якість фото і відео. Воно, тобто, ну, потрібно піти до якогось майстра, щоб він нам зробив її. Я надіюсь, таке можна. Будемо пробувати, щоб для вас знімати. Бо якщо в мене буде хороша камера, якщо в мене буде хороший звук, я обов'язково буду знімати. Далі наступна покупка з Єви. Це ось такі ось наклеїчки. Ось так покажу вам. Тут 40 наліпок. Вони такі більш в осінній тематиці. Тут, тобто, ну, можна вважати, що 20 штук, тому що вони повторяються. Ну, тобто, Дві однакові. Типу по дві однакових. Так, вони дуже гарні. Ось, ну я не знаю, просто я зараз не буду це все розкладати. Ну, наприклад, ось така. Вони реально дуже гарні, вони на фото, ну, на відео можуть бути не такі прям гарні, але вживу вони дуже гарні. Вони коштували мені в 24 гривні. Так що, ну, це не прям дорога ціна. Ось, можете купити. Там ще були з квітками, там соняшник, тюльпани, але, ну, знаєте, вже не така тематика. Я захотіла більш таке щось осіннє і реально дуже класно і дешево. Реально дуже гарні. Вони, ну, тако, тут не видно просто, вони ось тут, можливо, бачите, можливо, ні. Ось так видно. Тут ще ось такий цей, і воно, тобто, ну, ось так подивіться, воно там немає нічого. Якщо хіба що ось так, трошки ось так. Там видно, що там є вокруг нього прозорий шар. Так, я не пам'ятаю, як правильно називається. Скажу шар. Ось такий. Не знаю, може, в мене будуть повторятися, так що, ну, це нічого такого. Тому що тут я не пам'ятаю точно, які я дивилася, які я ні. Такий я точно не бачила. Ні, такий я показувала. Такий, напевне, також, але покажу. Напевне, ні. Ні, я такого не показувала. Так, тут реально дуже гарні. Можете реально купити. Це, по-перше, дешева ціна. І по-друге, ну, вони реально гарні, вони дуже гарні, вони тематичні, вони, знаєте, вони прям дуже, знаєте, я дуже собі хочу заказати такий, я знайшла на Аліекспресі дуже гарний бордовий чехол. Я його дуже хочу заказати, прям, ну, дуже. Він дуже гарний. І на нього якраз під осінню тематику будуть ці наліпочки дуже гарні. Це, да, так, я цю показувала. Вони реально будуть дуже гарні. Я постараюся, якщо знайду, то я вам вліплю сюди фоточку. Постараюся, якщо, ну, можливо, тут не буде її, але я постараюся, щоб ви її побачили. Ну, коротше, дуже багато наліпок. Я вам просто всі не можу показати, вони Дуже всі гарні і, ну, це довго буде показувати. Ну, коротше, далі Єва. Єва це саме цікаве. У мене ось цілий пакет. Він такий тяжкий, що це мене ж камера затряслась. Що капець. Так, давайте перше подивимося. Бачите, ну, таке мама захотіла. Відбілювач для білих тканин, він типу був по знижці, тому що він тут розсипався. Ну, це не я брала, це мама брала. В цьому нічого не можу зробити. Він так то коштує 29, тобто, ну, в два рази менша ціна. Ну просто тут не то, що там висипалось, тут просто розірвався пакет. І його поклали ще в один пакет, зафіксували, тут ось зафіксували. Не знаю, видно чи не видно. Ну, не знаю. Мене такий мама завжди брала. Ось. Далі, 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 далі. Подивимося зараз. Ага. Такий гель для інтимної. Щас. Гель для інтимної гігієни, для чутливої шкіри. Це від About Body. Ну, я завжди привикла просто казати About Face. У мене був, ну, просто у мене був такий SPF, але ну, не, ну, десь так на початку літа я коли ним намазалася, і, ну, я тоді пролежала на сонці, і я просто згоріла. Хоча там SPF 30 чи 50, там якісь як хімікати, типу, і їх краще не наносити на лице. Ну, не буде на цей. Краще його наносити вже, якщо ви купили, то на руки або на ноги. Ну, хоч щоб щось зробили, але вони дуже хімічні. І неодноразово бачила. Далі. Далі, далі, далі. Оце покажу. Це я собі дуже захотіла сухий шампунь. Я взяла від Taft. Мене сестра таким довго користувалася, і от вона казала про всі шампуні, вона дуже багато шампуней сухих шампуней брала, і вона просто казала, Що от ним просто на один або два рази взяти, все, вони не такі. А ось цей саме, я нічого не рекламую. Я нічого не рекламую. А ось цей саме, він, ну, типу, він надовго, його, по-перше, надовго вистачає. По-друге, ну, я, по-перше, нічого забула. Як завжди. Ну, це просто мені порекомендувала сестра, я нічого не можу про це сказати. Ну, от кажуть, що він дуже хороший. І, кстати, запах дуже, дуже гарний. Ну, коротше, він коштував. А, я не сказала, в яку ціну ось це коштувало, але я не знаю, в яку ціну воно коштувало. Цей гель для інтимної гігієни. Ну, коротше, буду казати гель. Я стараюся перейти на повноцінну українську мову. І буду старатися без суржика. Ось так. Ну, так що, якщо я скажу там два-три слова на суржику, то, ну, це <laughs> нічого такого. Ну, може, ну, звісно, більше. Але я нічого з цим не пороблю. Я стараюся себе виправляти. Таке. Ну, казала, що він реально дуже класний. Далі. Далі була дуже класна акція. А, блін, забулась. Я не сказала, яка його ціна. Його ціна по знижці 209 гривень. Ви скажете, та це ж дорого на хороший сухий шампунь. Це нормальна ціна. І, ну, це, до речі, по знижці. А без знижки він коштує 275. Ось таке. Далі була дуже класна акція. Ми, ну як, ми дуже любимо з батьками фірму Богені, якщо я правильно говорю. В нас був дуже-дуже класний, ну, в нас він і є. Маска від Богенія рожева. Я не пам'ятаю, з яким воно екстрактом.
Сакури. Це просто бомба. Я ніяк по-другому про це не скажу. Це просто запало в моє серце. Ви також, ну, реально можете купити, тому що, я не знаю, ну він 200-250 гривень коштує, я точно не знаю, яка ціна його, але він просто запав в моє серце. Ще. І це була акція на Шаума. Перед цим ми Шаума також користувалися. І Шаума ми також користувалися. Довго ми Шаума користувалися, але потім ми перейшли на якісь другі. Ми на Тафтік, що я на Тафтік то переходили. Я не пам'ятаю, на який ми точно переходили, але вирішили вернутися на Шаума. Шаума була дуже класна така пропозиція. Два береш, три, ой, три береш, один в подарок. В подарунок. І ми взяли такі шампуні. Зараз візьму всі і одразу покажу. Ось. Ще щось є в пакеті? Так, ще дещо є в пакеті. Так що давайте. Ні, давайте ми вже, якщо ми зупинились на Шаумі, то будемо говорити про Шауму. Я трошки прихворіла, у мене соплі, так що я можу трішки так розмовляти, так собі, знаєте. Ну, можливо, це хтось не помітив, а якщо помітив, то я вам так кажу. Ми взяли ось такий шаума з лотосом, шампунь з екстрактом водяної лілії. А чому ми казали з лотосом? Ну, це свіжий об'єм для тонкого волосся без об'єму. Ну, мене таке в мами дуже таке тонке волосся. Ось ми таке їй взяли. Ну, як їй? Ну, можливо, мені він підійде, побачимо. Далі. Ось такий шаума сяйво кольору, шампунь з екстрактом гранату для фарбованого або мальованого волосся. У мене просто мама фарбується, ну, щоб не виглядали волосся сиві, ну, бо і в неї є, звісно, сиві волосинки, в кого ж немає. Та й вона краситься в чорний. Ну, в неї свій колір чорний, а вона Вона ще додатково краситься, звісно. Ну, то буває сама краситься, то буває в перукарню ходить краситься. Ну, та й це як коли. Ось. Так що ось такий. Він для фарбованого або мелірованого волосся. Так що, ну, гріх не взяти. Тим по акції вони, якщо я правильно пам'ятаю, 89 або 79 коштують. І мені в моїй хрещени був ось такий Шаума 7 трав, шампунь з екстрактами 7 трав для нормального та жирного волосся. І я також захотіла взяти, ну, давно собі хотіла його саме. Тут його по 400 мл, до речі, ну, на всякий випадок кажу. Так, і далі два маленьких продукти. І, напевне, це все буде. Ну, можливо, я про ще щось розповім, але, ну, побачимо, да, як буде далі. В нас ми в туалет кидаємо такі от штучки. Це тобто кидається в ось цю штучку верхню, і воно має запах. Таблетка для... Секунду. А, ось таблетка для зливного бачка. Ну, типу, щоб коли воно зливалося, кидаєш в цей бачок, і потім воно стає гарно пахнути, коли змиваєш, типу. Ну, щось таке, коротше. Цікаво, що це на вулиці. Не знаю, ви чуєте чи не чуєте. Напевно, щось підкручують, не знаю. Далі. Я собі дуже захотіла взяти освіжувач ротової порожнини від DR від Morgan. Я називала завжди містер Морган, я не знаю чого, хоча він, типу, від Морган. Ну, коротше, я взяла саме Fresh Mint, ось такий. Він реально дуже класний, я зараз постараюся пшикнути. Не знаю, побачите його чи ні. Ну, трішки було. Ну, до речі, якщо ось так, досі пахне, хоча в мене заложений ніс. Дуже гарно пахне. Давайте в рот пшикнемо. Я ще його не пшикала в рот. Цікаво. Надіюсь, воно не буде пекти. Ну, типу, знаєте, як пшикалки прості для горла. Нормально. Мені сподобалося.
Забезпечує тривалу свіжість подиху, нейтралізує запах тютюну та їжі, містить ефірну олію м'яти, запобігає утворенню зубного нальоту. Ось таке. Ну, можете реально брати, там ще був з апельсином, ну, і з м'ятою і апельсином, але я не дуже люблю запах апельсина. Ну, коротше, таке. Ну, на цьому розпаковка сама закінчилася. Можливо, я зараз щось покажу. Щось, можливо, я буду зараз робити. Я вам це покажу. А, до речі, якщо ви хочете, як я покажу свою улюблену косметику і таку, що я свої косметички просто не люблю. Для цього буде окреме відео, і поставте, ну, хоча б 10 лайків. Це для мене дуже-дуже важливо. Чим більше лайків, чим більше переглядів, тим більше я буду знімати кожного дня. Я буду, звісно, старатися. Не кожного дня я зможу, напевне, знімати. Але я буду старатися це робити. Ну, знаєте, просто я така людина, що я ходжу, наприклад, по дому і, типу, знімаю. Я не знаю чому, і ось чому я вирішила знімати. Мені хоча б якось, ну, знаєте, якесь таке, що мене хтось чує. А то я сама собі розказую комусь там, наприклад, он тут та штучка, я про неї розказую, і я не знаю, чому так. Ось таке. Ну, я поки поставлю на паузу, я відбіжу, подивлюся, може, ще щось покажу. А так що, ну, я не знаю, покажу, не покажу. Не знаю, побачимо зараз, окей?